Я дуже дякую за це організаторам, що вони зробили такий конкурс. Я вже не перший раз е, о, приймаю участь у цьому конкурсі, і він дуже класний. Коли я мандрувала, щоб зробити цей проєкт, я, по-перше, дуже хотіла зробити так більше, щоб були враження, щоб ніби люди потрапили в те місце, щоб максимально зробити, щоб прям, ну, не просто вау, а щоб людям реально сподобалось, що вони нібито туди потрапили.
Тема проєкту – це подорож Луцьк-Конотоп. Ми популяризували міста України, показували їх історичні міста, місця, ага. <laughs> Та також показували якісь цікавинки. Тема прийшла так, також, як сказала моя колега Даша, одразу, тому що ми Даша з Луцька, я з Конотопа, <laughs> і так ми обрали тему.
Емоції були просто зашкальні, тому що стоїш на кухні гуртожитку, паралельно робиш свою страву і робиш модульну контрольну одному з викладачів, бо того, що дедлайн вже горить, а треба все встигнути, змонтувати, зняти, поїсти, <laughs> все ж таки.
Е, ну, сьогодні я була не тільки як учасником, я сьогодні була як ведуча. Мені дуже приємно. Мені, по-перше, мені дуже приємно те, що е, я оголошувала усіх учасників, те, що вони продовжують вони брати участь в Smart Blog, і це дуже приємно, адже це підтр- вони підтримують нашу українську культуру. І я дуже щаслива, те, що я також е, була, як можна сказати, як і учасником цього заходу, і те, що я також отримала цю нагороду. Це не просто нагорода, це, можна сказати, такий Е, як потенціал до чогось створення нового.